Всім привіт! Сьогодні ми подивимося порожні баночки, що в мене закінчилося в грудні місяці. Залишу свої відгуки на цю продукцію, як позитивні, так і негативні. І давайте будемо починати. Почнемо давайте для засобів для обличчя. Перше, що в мене закінчилось, ось такий гель для вмивання від Yves Rocher з ромашкою. Тут великий об'єм, двісті мілілітрів. В принципі, мені цей засіб дуже подобається, він гарно очищає шкіру обличчя, але, правда, Yves Rocher, здається, зняло з виробництва цю серію. Чи воно одновило, якусь іншу пропонує на замість цієї. Ну, одним словом, вже цього гелю, гель для вмивання обличчя немає, важко його купити, але гель класний, добре працює. Також я знаю, що дівчата його використовують як гель для інтимної гігієни. Так, наступний продукт для обличчя, який в мене так само закінчився, ось така олійка від Yves Rocher сто п'ятдесят мілілітрів. Це перший крок для очищення обличчя від макіяжу. Така олійка очищувальна, вона підходить для чутливої шкіри, вона з ромашкою. Теж непоганий продукт, гарно працює, добре очищає обличчя. Він йде з помпою дуже зручною і, як бачите, має гарний вигляд після використання, тобто олійка дозується нормально, не випльоскується, не стікає по баночці і, в принципі, вже навіть після завершення баночка гарно виглядає. Так. Ще один продукт, який закінчився для обличчя, ось такий тонік, це від Mario Badescu, мініатюра, п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Дуже мав приємний аромат, гарно тонізував обличчя. Тут є ось такий носик, досить зручний, що зручно наливати, і потім ось так носик закривається. Так. Що ще для обличчя в мене закінчилось? Ще закінчилось від, теж від Mario Badescu ось такий серум, сиворотка пептидна. Тут дуже малий об'єм, чотири мілілітри, як бачите. Вона була з піпеткою. І, в принципі, ця піпетка досить непогана, вона достає до самого кінця, і, як бачите, я повністю використала цю сиворотку. Ну, так сказати неможливо, як ця сиворотка працює, тому що дуже малий об'єм, дуже швидко вона в мене закінчилась, напевно, за тиждень-півтора. І, ну, але продукт не визвав ні висипань, добре зволожував шкіру. В принципі, мені сподобалось. Вона мені попадалась в якомусь б'юті-боксі.
Ну, я рада, що попробувала такий продукт. Так, здається, для обличчя ми закінчили, більше продуктів немає. Давайте переходити для тіла. Для тіла в мене закінчились ось такі три мініатюри від Yves Rocher. Це був гель для душу, скраб і лосьйон. Здається, мені не сподобався цей гель для душу, він був кремовий і він мав якийсь не дуже приємний аромат. Скраб, я прямо розрізала його, повністю використала, тому що цей тюбик дуже твердий і важко його вижимати. Скраб мені сподобався, він добре працював. Ну і, ні, то навпаки, це що я відрізала? Це я відрізала м- лосьйон. Лосьйон я відрізала. Він мав приємний аромат, так він мені сподобався, так пах маслом каріте. Це був гамаш і це гель для душу. Гамаш мені теж сподобався, а от гель для душу мав якийсь не дуже приємний аромат і був кремовий, а кремові гелі для душу я не люблю. Так, ще в мене закінчився ось такий крем для тіла Love Potion. Тут це від Oriflame, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Він повторює аромат такого ж, такої ж водички парфумованої від Oriflame. Крем працював добре, добре зволожував, напитував шкіру. Надовго його вистачило, <laughs> тому що аромат зовсім мені не сподобався, він надто парфумований. По-перше, ця водичка мені, не скажу, що вона мій фаворит була, а в лосьйоні ще більше це не подобалось. Я все-таки лосьйони люблю якісь більш такі кремові аромати, там, наприклад, як масло каріте, чи якась ваніль, ну щось таке. Ось такі парфумовані, та і ще настільки сильно парфумовані, це все-таки не моє. Але я використала цей лосьйон. Так, і також в мене закінчилось аж п'ять кремів для рук. Так, давайте по порядку. Перше розкажу про ці три. Ці три були неповні, мені їх віддала сестра. Вона сказала, що їй взагалі не подобаються аромати і вона не може ними користуватися. Перші два від Faberlic – це е, гарбуз і е, карамбола і... Ой, забула, як це називається. Мар, е, маракуя, здається. Е, ну, неважливо. Одним словом, гарбуз ще менш більш. Ну, аромат дійсно не дуже приємний, але нормальний. А ось цей я ледве використала, тому що дійсно аромат такий неприємний. Зараз я нагадаю, чим пахло.
Навіть от як вдихати з флакона, то нібито непоганий, якийсь такий солодкавий аромат, але потім, як він розноситься по руках, як це <laughs> неприємно пахне. Ну, я докористувалась, звичайно, більше цей крем для рук я використовувала крем для ніг, цей гарбузовий для рук. Ну, докористувалася. Так. А ось цей від Yves Rocher, червоне яблуко, мені навіть дуже сподобався. Приємний аромат, такий солодкий. Напевно, ще намішана туди ванілька, я думаю. Це була якась лімітована колекція в Yves Rocher якихось минулих років. Тут, до речі, сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, з задоволенням його використала, він мені сподобався. Правда, він був такий трошки текстура рідкувата, що я його використовувала тільки в денний час. На ніч він слабенький, заслабенький. Так, давайте його тут поставимо. І два креми у мене закінчились від Farmasi, вони у мене постійно закінчуються. Це серія Naturel, C Therapy, сімдесят п'ять мілілітрів. Ці креми я вже використовувала в нічний час, вони більш живильні, більше питають, напитують шкіру рук. І ну, вони теж парфумовані, але не настільки сильно, як, наприклад, ось цей Love Potion. Ну, терпимо, терпимо, скажу так. У мене їх є багато, тому постійно вони у мене закінчуються. Так, ще для тіла в мене закінчився ось такий дезодорант, антипреспірант. Він був твердий, це мені попадався в якійсь, якомусь б'юті-боксі. Тут досить невеликий об'єм, десять грам, дуже швидко закінчився. Ну і бачите, тут якась така дивна система, що треба ось так пальцем просува-, запихати туди палець і сунути вперед. Ну, не дуже зручна, але дезодорант, в принципі, непоганий. Мав приємний такий ніжний аромат. Ну, швидко закінчився, бо дуже мало його там. Так, для волосся. Для волосся у мене закінчився тільки один шампунь. Ось такий з чайним деревом. Це взагалі шампунь для нормального і жирного волосся. Я його планувала користуватися влітку, коли волосся більше жирніє, але так вийшло, що я про нього <laughs> забула і вирішила все-таки восени ним користуватися, до наступного літа не тримати, тому що, думаю, знов влітку забуду, краще його вже використати. Тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Мені не дуже сподобався тут аромат, тому що аромат такого чайного дерева, я це не люблю. Такий, знаєте, як лікарський трохи аромат. А в принципі шампунь працював непогано. Чуть-чуть підсушував волосся, але не критично. Ну, для літа це супер. От восени трішки хотілося більше зволоження, живлення.
Так, але закінчила. Так, давайте тепер переходити, мабуть, до декоративної косметики, що в мене закінчилось. Як бачите, <laughs> доглядової косметики не так багато чомусь за грудень закінчилось, хоча раніше навпаки було, багато було доглядової, а менше декоративної. Ну, давайте подивимося, що зараз з декоративної закінчилось. Закінчився у мене ось такий олівчик для брів. Це міні-олівчик від Anastasia Beverly Hills. Відтінок Taupe. Е, так, тут йде така щіточка з одного боку, дуже зручна. І з другого боку ось олівчик. Так, я його не можу витягти, щоб реанімувати, він не витягується, тому я його закінчую. Ось, вже викидую, ось так виглядає відтінок. В принципі, класний олівчик. Я ним користувалася, коли я не робила макіяж очей, а тільки його зранку, наприклад, як біжу в школу, швиденько цей олівчик і, наприклад, трошки тонального, рум'яна кремові, <laughs> і образ готовий. І мені сподобався. Правда, тут дуже мало грам і дуже швидко він закінчився. Навіть не, не пише скільки, ну дуже його мало було. Він мені, я купляла такий набір з двох олівців і гель для брів. То другий олівчик ще є, і гель для брів так само зараз в користуванні у мене. Добре, давайте далі. Не закінчився, але викидаю ось таку помадку для брів від Eveline, теж відтінок Taupe. Зараз покажу, як вона виглядає. Вона, вона повністю засохла. Тут йде така щіточка. Ну, взагалі ні до чого щіточка. Ось. Так, подивіться, вона йде до дванадцятого двадцять третього, тобто ще рік би мала нею користуватись, але вона, подивіться, що з нею зробилось, вона повністю засохла. Ось таке. Я її пробувала розковиряти, думала, можливо, тільки верхній слой засох, а всередині вона нормальна, але ні. Вона стала така, як пластилін, як якась глина, яка взагалі, ну, неможливо нанести, вона шматками відвалюється з брів. Одним словом, якийсь жах, я її викидаю. Отак вона зсохлась, як бачите, тут стільки купа місця. Ну, не знаю, чому так сталося. У мене є інша помадка від Lux Visage, та взагалі вийшов термін придатності цього року. Але вона ще добре працює, вона чуть-чуть всохлась теж, але ніяких проблем, добре працює. А з цією ось таке сталося. Тому я її не рекомендую. Я більше від Eveline помадки точно брати не буду. Хоча компанія Eveline багато продуктів мені дуже подобається. А от помадка щось у них не вийшла. Ну, одним словом, викидаю. Так, ще з декоративної косметики у мене закінчилась помада. Ось така від Lux Visage.
Я навіть тут виковиряла, переварювала іншу помаду, правда, вона у мене не вийшла і я її викинула. Ну, але ця закінчилась. Це був триста перший відтінок, дуже довго у мене була ця помада. Вона була дуже кремова і ну, її взагалі-то треба було наносити пензликом, бо якщо її так з тюбика наносити, вона таким товстим слоєм лягала на губи, що з часом це виглядало некрасиво і навіть була така якась важкість на губах від неї. А якщо пензликом, то класно вона виглядала, в принципі. Ну, повторяти не буду, це білоруський бренд, закінчила і добре. Так само закінчився пробник від Avon. Це відтінок Cashmere Taupe. Дуже мені сподобався цей відтінок, він такий нюдовий, з холодним підтоном, дуже класний. Сама помада по якості не дуже мені сподобалась, мені дуже сподобався сам відтінок. Можливо, якщо <laughs> я закінчу всі помади, можливо, я в Avon цей відтінок повторю. Ось. Так, ну, з декоративки це все. Ні, ще один продукт, я перепрошую, ось такий лак від Farmasi. Я його викидаю, бо він жахливо виглядає на нігтях. Це відтінок ось такий нуль один Pearl. Він, давайте подивимося, він металік взагалі, то серія металік, так, фокусуйся. Тут одинадцять мілілітрів, він практично повний, але він розслоюється на нігтях, він виглядає жахливо, навіть в два слої, він полосить. Ну, тобто я можу його тільки використовувати, якщо зверху я наношу якісь блискітки, але все одно воно не дуже гарно дивиться на нігтях. Не хочу цим мучитись, я взагалі лаками дуже рідко користуюсь, тому краще я докористуюсь ті, які мені подобаються, а від цього позбавляюсь, викидаю разом з помадкою для брів. Так, і тепер давайте парфумерія. Перше покажу ось такий аромат. Це взагалі аромат моєї донечки, їй колись подарували ще купу років тому. В неї він трохи стояв, вона чуть покористувалася, але їй цей аромат не сподобався. Він дуже такий солодкий, нудний, приторний. І я його використала як освіжувач повітря. В принципі, так він непогано був, освіжав в туалеті. Ну, закінчила. Це, до речі, серія Disney, мені здається. Так, е, так, тут пише Disney, давайте я отак вам покажу. Це туалетна водичка. Ось така. Е, у мене закінчились три водички в ручках.
Дві від Avon, це Maxima. Дуже довго у мене цей був аромат, десь два роки, мабуть. Я цією ручкою користувалась і нарешті добила. Взагалі, можу сказати, цей аромат якийсь неоднозначний, він мені тут подобався дуже, такий солодкий, якийсь цікавий. А були моменти, коли мені взагалі він не подобався, він мене душив, і тому не можу сказати, ну, повторювати його точно не буду, але якесь таке, знаєте, до нього неоднозначне ставлення. Мабуть, він більше би підійшов для зими. Зимою, напевно, він мені більше подобався, ніж влітку. Ще один аромат від Avon в мене закінчився, Rebel and Diva. До речі, мені цей аромат подобається, якщо вибирати між Rebel and Diva і просто Rebel фіолетовий, то мені більше цей зайшов. Той фіолетовий мені не дуже, хоча більшості людей навпаки, цей ніби цікавий, тут є такі цікаві нотки смачні. Але під кінець він мені так набрид, що <laughs> у мене було п'ятдесят мілілітрів так само цього аромату, я його продала. Думаю, не буду залишати собі, бо все-таки, якщо мені до кінця десять мілілітрів я не могла нормально використати, то п'ятдесят то буде дуже складно. Так, і третій аромат, який мені дуже сподобався, це від Oriflame Possess. Це аромат е, такий типу е, So Elixir від Yves Rocher. Він такий дуже багатий, дуже такий теплий, глибокий аромат. Є солодкі нотки, чи якогось меду, чи щось такого дуже смачного. Ну, такого типу аромати, як So Elixir від Yves Rocher, я дуже люблю. Я так само відношу з Yves Rocher до цього типу, наприклад, Mon Rouge, класичний червоний, так само цей Possess. Потім від Avon ще від Avon були такі аромати, здається, серія Far Away. Я забула, такий бордовий. У мене він був в пробнику, він мені теж дуже сподобався. Ну, одним словом, класний аромат. Повторювати я не буду, так як в мене зараз більше шістдесяти ароматів, але аромат цікавий і гарно звучить. Так, і ще один аромат. Оп, пробник у мене закінчився. Це Jean-Paul Gaultier Le Male. Це взагалі-то чоловічий аромат, але моєму чоловікові взагалі він не зайшов. Він сказав, що він жахливо смердить, <laughs> навіть так. Але мені він сподобався. Це тут аромат чітко пахне лавандою з м'ятою. Лаванда з м'ятою. Я взагалі-то лаванду не люблю в парфюмерії, але в цьому ароматі вона так якось гарно, ніжно обіграна. І я би назвала цей аромат унісекс, він може підійти і чоловікові, і жінці.
Ну, гарний, гарний, красивий аромат. Хто любить лаванду, то може спробувати. Так, і останній продукт з парфюмерії, він в мене, правда, не повністю закінчився, бачите, там на дні трішки є. Але хочу вже віднести до порожніх баночок грудня і до порожніх баночок цього дві тисячі двадцять другого року, бо потім не хочу тримати цілий двадцять третій рік цю величезну бутилку. Залишилось на дні. Це спрей від Yves Rocher сто мілілітрів. Аромат дуже класний. Це з серії Yves Rocher зі спреїв, це мій улюблений, це манго і коріандр. Я люблю і гель для душу, і мило рідке, так само користуюся, лосьйон і ось цей спрей. Я колись купляла набором. Але він взагалі не стійкий, він злітає, ну, буквально за півгодини ти вже не чуєш. Тому я такі спреї всі використала як освіжувач повітря. Так, дуже класно. Ти поки знаходишся в туалеті, вдихаєш цей аромат приємний і все. І то, що він через півгодини вже не пахне, нічого страшного, знову обновляєш і нема проблем. І такі я вирішила для себе, маючи ці спреї, що я більше спреї ніякі, ніяких фірм спреї я купувати не буду. От. Так, ну і останнє, що вам покажу, це у мене ось такі пробники чотири. Це нічний крем Resurface з ретинолом від Farmasi по два з половиною мілілітра. Я ці пробники перелила в баночку і зараз користуюсь. Ось тут інформація, якщо цікаво. Я зараз користуюсь повністю, ну практично повністю всією серією. Користуюсь денним кремом, нічним і кремом для шкіри навколо очей. Так. От і все. Показала всі вам порожні баночки, всі продукти, які у мене закінчилися в грудні місяці. Пишіть ви, що ви пробували з цих продуктів, які вам подобаються, які ні. Всім вам дякую, що ви залишались зі мною до кінця. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!